Мене звати Вікторія, я тренер сучасних танців. Сьогодні вперше взяла так участь у змаганнях з настільного тенісу. Вражень дуже-дуже велика кількість, дуже класна організація, все сподобалось. Я думаю, що в подальшому теж буду продовжувати. І дякую вам за натхнення. Сьогодні було дійсно дуже класно.
Мені настільки сподобалося е, пограти з новими людьми. Я, в мене були як перемоги, так і поразки. Але моя поразка не засмутила мене, а надихнула далі розвиватися, займатися настільним тенісом, щоб далі в наступних турнірах змагатися і вже більше перемагати і насолоджуватися цією грою.
Я грав е, з Колею Корниєнко. Сьогодні в мене так вийшло, що я його зміг перемогти. І це було дуже складно, але чому ж ні?
За- Запекла дуже була боротьба. І від цього, знаєте, такий адреналін, хотілося перемогти, але, на жаль, не перемогла.
Да, сподобалось. Е, Я завжди приходжу на теніс для того, щоб отримати здоров'я для себе. Тобто емоції у мене це, якщо я приходжу додому, як кажуть, повних сил. От, і заряджений.
Я дуже задоволений цим турніром. Куйте за е, спорт для всіх, щоб приходити та е, здобувати задоволення від настільного тенісу.